Запитання перше. Екзамен A. Питання. Яке з наведених тверджень описує коректну мету тестування? Варіант А. Довести, що в системі, яку тестують, немає жодних невиправлених дефектів. Б. Довести, що після впровадження системи в продакшн не буде жодних збоїв. С. Зменшити рівень ризику тестованого об'єкта та підвищити впевненість у рівні його якості. Д. Переконатися, що всі комбінації вхідних даних були протестовані. Отже, подумайте над тим, який варіант вибрали би ви, а ми тим часом переходимо до розбору кожного з варіантів. Отже, варіант А здається привабливим, але він неправильний, оскільки неможливо довести, що в системі більше немає дефектів. Тестування може показати, що частина функціоналу працює правильно, але завжди залишаються невідомі сценарії, які не були перевірені. Наприклад, уявімо застосунок із великим набором логіки. Навіть якщо всі тести пройшли успішно, новий користувацький сценарій може спричинити проблему. Це повністю відповідає першому принципу тестування. Тестування показує наявність дефектів, але не гарантує їхню відсутність. Варіант Б також неправильний. Жоден тестувальник не може обіцяти, що після релізу не буде збоїв. Навіть у добре протестованому продукті існують фактори, які неможливо спрогнозувати. Специфіка робочого середовища, навантаження, рідкісні дії користувачів, вплив інших систем. Цей варіант суперечить принципу тестування номер 7. Тестування залежить від контексту і повної гарантії стабільності дати неможливо. Варіант Д також є неправильним. Вичерпне тестування – це теоретично і практично недосяжна мета. Якщо в системи багато вхідних параметрів, кількість їхніх комбінацій може бути величезною. Наприклад, три поля з десятком можливих значень кожне вже дають тисячі комбінацій, а реальні системи набагато-набагато складніші. Через це тестувальники застосовують техніки вибіркового тестування. Другий принцип тестування чітко говорить: протестувати всі комбінації неможливо. Правильний варіант – це офіційне пояснення. Тестування допомагає знаходити дефекти та збої, що зменшує рівень ризику та підвищує впевненість у якості продукту. Щоб уявити це на практиці, розглянемо приклад. Тестування процесу оформлення замовлення. У ході перевірки команда знаходить кілька помилок у логіці розрахунку. Після їхнього виправлення ризик отримати неправильно сформовані замовлення знижується. Команда і бізнес отримують більше впевненості, що функціонал працює стабільно. Саме це і є реальною, досяжною та коректною метою тестування. Також додаю слайд, де можна повторити принципи тестування з силабусу версії 4.0 розділу 1.3. Можете поставити на паузу за необхідності та передивитися їх іще раз.